Можно, но у нас набрала водолаза, это начальник чисто. Да. Я думаю, ей такого тоже.
Так.
Водолаза набрала людей полковника.
Так.
Светлана Михайловна.
Так. Тут момент, подивіться.
Начальник групи вибухотехнічних робіт, частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування Першого спеціального центру швидкого реагування та гуманітарного розмінування Державної служби України з надзвичайних ситуацій, майор служби цивільного захисту Янзюк Віталій Вікторович. тридцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року поступила заявка від оперативно-координаційного центру Д С Н С України, що за адресою місто Київ, Дарницький район, вулиця Світла, Лісосмуга, виявлено предмети, схожі на вибухонебезпечні часів Другої світової війни. По приїзду на місце виявлення, дане місце охоронялося працівниками поліції. Вони вказали на місце, де було виявлено вибухонебезпечні предмети. Було два осередка їх зосередження. Зібравши з поверхні з двох осередків близько ста одиниць вибухонебезпечних предметів, ми приступили до перевірки території на наявність боєприпасів часів Другої світової війни за допомогою металошукача. Під час проведення робіт з десятої години до сімнадцятої години особовим складом піротехнічного розрахунку в кількості шести чоловік було виявлено та вилучено сімсот тридцять дев'ять вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Десь приблизно вісімдесят відсотків з вилучених вибухонебезпечних предметів. Для вилучення сімсот тридцяти дев'яти вибухонебезпечних предметів дані боєприпаси були загружені на спеціальний автомобіль для перевезення вибухонебезпечних предметів та транспортовано до місця знищення. Знищення буде проводитися першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, і також цього ж дня буде продов-, будуть продовжуватися роботи по дальшому обстеженню даної території на наявність вибухонебезпечних предметів.